четвертого грудня відбулись установчі збори громадського об'єднання «Всеукраїнські народні збори» у Ладижині, що на Вінниччині. В установчих зборах взяли участь представники восьми громадських організацій міста, представники місцевих осередків політичних партій, трудових колективів та депутати міської ради, а також керівники засобів масової інформації. Присутні схвалили запропонований прем'єр-міністром формат співпраці з громадськістю. Вони підтримали ініціативу Всеукраїнського установчого форуму, який висунув кандидатом в президенти Юлію Тимошенко. І дійшли згоди, що нове потужне громадське об'єднання має вирішити питання спроможності місцевих громад контролювати представницьку владу в регіонах. Для ладижинців це питання наразі набуло неабиякої актуальності, бо, як зазначали промовці, наразі вони не мають змоги притягти до відповідальності місцевих одіозних князьків, не мають механізму відкликання з посади казнокрадів та корупціонерів. Учасники зборів також наголошували на необхідності узаконити існуючу домовленість про співпрацю між народними зборами та прем'єром відповідною урядовою постановою, аби додати ваги та впливовості об'єднанню. Координувати роботу Всеукраїнських народних зборів у Ладижині фундатори об'єднання довірили відомому місцевому громадському діячу Олегу Третьякову.